Приїхала до мене Шкода Фабія на заміну задніх тормозів, колодки, пружинки, тормозні циліндрики. Сразу хотів е, запитати в автомеханіків, якщо вони тут є. Здалося електричний кабель. Так як дивишся, як вроді би кабель від електрики. Але ні, то шланг. Якщо приїжджає власник і говорить, треба поміняти всі тормоза ззаді, пружинки, все. Але ви дивитесь, що вони нові. Ви міняєте чи залишаєте старі і говорите, що їх не потрібно міняти, вони більш-менш в нормальному стані? Власник купив тормозні колодки, циліндри, пружинки, жидкість став, не знаю, що це. Ця сторона, як на мене, вона ідеальна. Тут щось, якась смазка, але з цієї сторони є питання. Немає тут пильника. Колодки теж в гарному стані, але нема пильника і, як на мене, хтось питався відкрутити і закрутив трішки криво. І для цього тут трішки підкапує жидкість. Либо вони питались прокачати, я не знаю що. Але мені, як на мою думку, хтось питався щось робити. Ну і пильника нема. Але це не, не трагічно, він робочий, не тече тут з нього. Я би замінив тільки циліндрик і все. Але власник хоче поміняти все з двох сторін. Я чекаю, я до нього телефоную, він не бере телефон, бо вже пів десятої вечора. Віддзвониться, йому скажу, що я не буду все міняти, я зараз в наглу його відкручу, прикручу новий, ну і все. А потім, якщо, якщо він захоче міняти, звичайно, поміняю. Але я би не міняв. Напишіть, що ви б зробили в, так, на, в такому випадку, якщо вам власник привозить і говорить, поміняйте мені все. Міняли б чи включили людяність і залишили б старі, тому що, тому що ну, жалко їх викидати, вони в ідеальному стані немає. Тут навіть вироботки немає ніякої. Воно просто не тормозило, його там підтягнути ручник в цьому, бо він не дотягує, його дотягнути тут немає. Тросика дотяжки. Ну, щоб розвести його. Я би дотягнув ручку, бо вона ручка. Зараз. Я думаю, із-за чого, із-за чого він хоче його поміняти. Зараз покажу. Ручка. Вона вверх уходить в самий. Я думаю, із-за цього він хоче поміняти колодки. Його там в салоні підтягнуть, <laughs> поміняти це і все. Робота сто злотих. А так заплатить. Ну, амортизатор я б лучше поміняв за ці гроші. Тому що він потік, що його до заміни. Ну і подшипник мені з цієї сторони не подобається. Але це вже таке. Напишіть в коментарі, що ви зробили. Поміняли б тільки циліндрик чи поміняли б всі тормоза.